Пані Оксано, поясніть нам, як це, що, що це означає, оцей запасний варіант, варіант номер два, як це буде працювати?
Дивіться, треба віддати належне Урсулі фон дер Ляєн, яка останні кілька місяців зібрала велику частину економістів, які пропрацьовують всі ці механізми, як би це могло спрацювати. Ви правильно зауважили про те, що Євроклірі, це в Бельгії залишаються ці заморожені активи, які це спеціальна фінансова система, в якій зберігаються ці кошти, про які ми зараз з вами говоримо, тих сто сорок мільярдів російських активів.
Що таке Євроклір? Що таке Євроклір? Так.
І треба розуміти, що вже зараз ми також маємо інформацію, що Російська Федерація теж готує відповідь націоналізації. Якщо будуть ті кошти доторканні, то вони готують, аби націоналізувати активи, які є в Російській Федерації, тобто їх націоналізувати на користь держави для того, щоб мати такий зворотній юридичний крок. Тому останні місяці,
Європейські, європейські активи.
звичайно, європейські активи.
Так.
Тому станом на зараз для випрацювання механізму, і вже ми маємо повідомлення, що, власне, Франція не має зауважень, бо ви зауважили, що Бельгія, до Бельгії також долучився Люксембург і Франція, і це було три країни-противники того, аби рухати ці ресурси. Але Британія, яка долучилася, але не є членом Європейського Союзу, також говорить про певні механізми. І міністр фінансів Британії також сказала, що двадцять п'ять мільярдів є у Британії, які також треба, ну, скажімо так, долучати. Що є проблемою? Проблемою є в тому, хто буде першим, і, звичайно, що Бельгія не хоче потім відповідати, якби бути гарантером того, що зараз робить весь Європейський Союз. Тому єдність дуже важлива. Ви згадали правильно, що е, онлайн-зустріч, яку організувала керівниця зовнішнього відомства Кая Каллас, вона намагається пропрацьовувати і узгоджено шукати це рішення. І тому станом на зараз було навіть ще, скажімо так, тижнів два-три тому повідомлення від Норвегії, яка готова була також гарантувати та, певну е, форму е, того кредиту, за яким ресурси, які є, е, а ми знаємо, що Норвегія має свою особливу історію, скажімо так, з формуванням ресурсів, які би могла використовувати для цього випадку. Чому? Тому що політика в Європейському Союзі зараз абсолютно згуртована на безпеку. І розуміння того, що безпека лежить в Україні, вони шукають ці формати. Вперше в історії взагалі на оборонку було прийнято рішення день тому чи два про тридцять, триста мільйонів, які ніколи в житті Європейський парламент не приймав. І станом на зараз сто сорок мільярдів, ви там дуже гарно зауважили, на жаль, так, ми маємо кошти до першого березня, і про це треба зараз дуже швидко пропрацьовувати, як буде жити країна в наступному році. І насправді, попри купу викликів, мирні плани і все решта, що ми зараз маємо, ми маємо дуже багато непростих речей економічних на наступний рік. Що це означає? Що ми маємо знайти можливості, як фінансувати соціальну сферу. Тому е, механізм, який зараз пропрацьовує Європейський Союз, він хоче максимально убезпечити себе від судових позовів Ерефії, яка буде все ж таки подавати їх для того, що е, недоторканні заморожені російські активи, е, ну, скажімо так, будуть гарантерами того, що допомога Україні буде йти безперешкодно. І станом на зараз це таке перестрахування, яке е, участь усіх країн-членів Європейського Союзу буде давати можливість ці кроки прийняти. Е, насправді немає.
А в який, вибачте, пані Оксано, а, а в який суд Росія буде подавати, мені цікаво?
Мені теж це цікаво, насправді, <laughs> тому що мені здається, що,
Ну це, знаєте, така історія, а чого боятися? Забрали та й пішов вон к чортовій матері. Та й все. Господи. У нас лежить, пішов, іди до бісової матері, псу під хвіст.
ну, бачите, як...
Все. Та й все.
Пане Славо, якби ви, можливо, там мали можливість приймати рішення, <laughs> може би це було простіше, бо інколи алогічність або...
Хто ти такий взагалі? Знаєте, як Івано-Франківську на базарі кажуть, жіночко, ви хто? От прийде Путін казати, де мої гроші? Жіночко, ви хто така? Отак от йому сказати. Де ваші документи? Ви хто така? Ідіть в суд Гаагу. Туди подавайте, вас там чекають.
Бажано та Гаагу фізична доставка Путіна була би ідеальним варіантом. На жаль, ми живемо в дуже непростий світ, коли Російська Федерація має можливість порушувати всі конвенції, всі статути ООН, взагалі все, що приймалося світом і трималося на правилах і рамках. Станом на зараз Європейський Союз, дотримуючись правил і хоче демонструвати все ж таки свою порядність і вихованість, натомість Російська Федерація робить це зовсім інший спосіб. І я вам скажу відверто, як станом на зараз Росій... абсолютно розуміння загрози від Ерефії, Європейський Союз розуміє, що його безпека лежить в Україні. І тому сили оборони, наші Збройні сили України не можуть очікувати е, тої допомоги, яка необхідна. І е, від економіки, яка є в держави, також залежить дуже багато. Тому стійкість держави сьогодні є на першому місці. І мені здається, що може не де юре, а де-факто Україна є вже єдиним організмом з Європейським Союзом. Ну, звичайно, найбільшими і найсильнішими дипломатами є наші сили оборони, яким треба постійно і завжди наполегливо допомагати, попри різні інформаційні приводи, які ми можемо чути. Тому ми також волонтерським штабом української команди це робимо постійно, і тому я закликаю вкотре, немалих донатів не буває. Навіть попри те, поки немає єврокліру рішення про передачу Україні сто сорок мільярдів, ми маємо проявляти підтримку тим, хто зараз потребує цього найбільше. Тому, знаєте, наскільки механізм буде прописаний з страховкою, і там ще долучаються, до речі, вперше і Сполучені Штати, і Туреччина, тому що насправді є механізми, коли те, що можна побачити в Європі, не було видно в Туреччині, тому що вона країна, яка не є членом Європейського Союзу, але є членом НАТО, і тому там безпечно також тримати ресурси. Тому, мені здається, цей конфігурат нового формату перемовин, де є і Туреччина, і Сполучені Штати, Бельгія, Франція, мені здається, що це рішення буде набагато швидше знайдене і з точки зору ресурсів, якими володіють насправді інформаційно ці країни. Тому що немає нічого вже таємного, і з приходом ще першої, з приходом Байдена така, скажімо так, таємниця банківська, вона перестала існувати. І станом на зараз, лише я погоджуюсь з вами, можливо, інколи рішучість, сміливість наших партнерів буде допомагати їм робити адекватні тверезі кроки в бік цих ресурсів.
Так, е, Оксано, ми, я так і не чесно, я не зрозумів. А чого саме Бельгія так боїться? От чого саме, чому не Німеччина, не якась, не, не знаю, не, не Чехія, не Італія боїться? Чого саме Бельгія боїться, найбільше виступає проти?
Ну, дивіться, якщо б в вашому холодильнику був торт, то ви б несли відповідальність, щоб з ним чогось не сталося. Так само, а його треба принести на свято для всіх.
А воно все в бельгійському банку лежить, типу як?
Воно лежить в їхньому Євроклірі, спеціальній фінансовій структурі, тому вони переживають за свою країну абсолютно.
А Євроклір, воно в Євроклірі лежить, а Євроклір в Бельгії.
А Євроклір в Бельгії, абсолютно.
А, і вони бояться вийняти, віддати чуже зі свого холодильника, тому що до них прийде власник того, що вони віддадуть, і скаже: ку-ку, ти чого там взагалі? Ми тобі дали, а ти...
Власне.
А ти... Ну вони...
Вони відповідальність хочуть поділити на всіх.
Ск...
Як тут, знаєте, можливість тримати все разом зі спільної згоди, зі спільної згоди зараз нести відповідальність за ті кроки. Тобто Бельгія хоче е, тою країною, яка є основним, ну, скажімо так, бо Євроклір знаходиться саме там, не хоче нести одної. Фактично ці місяці це є шукання того, як ми можемо поділити відповідальність на інших лідерів, і тому шукають, скажімо так, знаєте, це коли так в країнах скандинавських, в них було хто перший, та? І Данія проявила цю сміливість під час головування зараз в Європейському Союзі. Вона а, дала оцю данську модель, яким чином фінансувати, закуповуючи в Україні вироблену зброю. І фактично після цього інші країни е, почали об'єднуватись, тобто, але оцей перший крок робити дуже складно. В Європейському Союзі зараз те саме з замороженими російськими активами. Я сподіваюся, що ця сміливість проявиться, якщо навіть долучиться до прийняття рішень кілька країн, щоб це не було, що от Бельгія взяла собі таке на себе відповідальність.
Угу.
Ні, тут має бути колективно, тому що є страх. Але і з іншого боку, зараз дуже багато всього, що робиться в Європейському Союзі, це нові правила, нові закони, з, фактично з появою нової небезпеки е, мусять при, ну, писати нові закони.
Коротше, ясно. Європа, Європа має втратити свою конфіскаційну цноту, не побоятися цього. Е, ну, назвемо це так, е, метафорично. Я вам дякую, пані Оксано. Оксана Юринець, колишня е, голова делегації України в Парламентській асамблеї НАТО.